Тільки но виходить щось нове від GSC, як одразу ж стає центральною темою для обговорення в інтернеті. І ця тема стає найважчим об'єктом у всесвіті. Шквал щільної критики настільки важливий, що виникає враження, немов створене хлопцями з GSC може становити загрозу нашій галактиці. І переважна більшість таких клавіатурних героїв пише свої вози з боліт. В них так підгорає за Сталкер, як і за Київ за 3 дні, тому сморід та квакання вкотре чути аж сюди. Якщо ви почнете шукати на Ютубі огляд старої нової Next Gen трилогії Legends of Zone, котра вийшла в травні і нарешті зуміла потішити гравців на PlayStation, то погрузнете у в'язкій драговині негативних оркських оглядів, де всі як один верещать про те, що гру зіпсували, колись було краще, і де взагалі узкий язик. Як виявилось, вирізання узкого стало єдиними справді дієвими санкціями. Це так сильно підірвало дупи рабзіян, що запах ще довго не вивітрити. Щоб закрити свій гештальт, вони розпочали негативний review bombing, мовляв, як так? Хотів купити українську гру в американському стімі, а у ній чомусь язика нету.
And his name is John C.
І взагалі, що це таке українська мова в українській грі? Все це нагадує типову шкільну історію, в котрій однокласниця не відповіла взаємністю і одразу ж стала дівчиною легкої поведінки. Пішли історії про поганий технічний стан, про галіму графіку і мило, котре рабзіяни бачать лише в іграх. Що ж, сьогодні ми з'ясуємо, що все це дійсно так погано, і за приклад візьмемо нове старе чисте небо, яке я вже встиг пройти. Для новинки вам не знадобиться потужний ігровий ПК, та для Stalker 2 такий обов'язковий. Знайти його ви можете на сайті інтернет-магазину Artline. Посилання буде в описі цього відео. Розробники Stalker 2 випускатимуть патчі покращення для покращеної трилогії Stalker. Саме в такій саркастичній манері подається будь-яка нова інфа про GSC. І не випадково, бо GSC навіть з Next Gen обновою встигли накосячити.
Що? Знов?
Та всі ми знаємо, що для цих хлопців це не баг, а фіча. Плавний запуск і GSC пов'язані між собою так само, як орки і почуття здорового глузду. В новій трилогії подейкують, місцями зустрічаються баги, які заважають проходженню, а також де-не-де можуть зустрічатись проблеми з частотою кадрів. Пройшовши чисте небо, скажу вам, що за всю гру я зустрів лише баг з викидом, який тривав безкінечно. Та після перезаходу баг пропав і критичні дні зони пройшли нормально. То де там баги і кріти? Що ж, якщо їх не вистачає, вам обов'язково докинуть за мильність зображення. Про це плакав увесь русопланктон на ютубі з увімкненим AMD FSR.
Genius!
На максималках і нормальному ігровому компі чисте небо видає ось такі краєвиди.
Тепер гляньте на те, що нам демонструють рабзіанські калькулятори з Pentium 4, котрі, може, й не тягнуть новинку без апскейлінга.
Но в целом все мыльное и рябит. Графика хуже, чем в оригинале, либо вы можете все это отключить, чтобы как-то сделать меньше ряби, меньше мыла, и тогда графика будет просто примерно как в оригинале.
Варто зрозуміти, що кардинальних змін в графічному рівні тут не побачиш. Я не буду переповідати, що саме зробили автори, розкажу лише за зміни, які мені дійсно впадали у вічі, а не за ті, котрі тут взагалі непомітні. І стосується це глобального освітлення, шейдерів води, неба, відображень, тіней, підвищеній деталізації всіх текстур і модельок. Кат-сцени адаптували до 4К. Це всі візуальні зміни, котрі дійсно можна побачити неозброєним оком. І завдяки їм гра дійсно заграла новими барвами. З гротесно сірою вона стала куди світлішою, що дало картинці жвавості. Ну а нова система освітлення разом з погодними ефектами робить просто щось неймовірне. Тільки гляньте на краєвиди, які тепер відкриває Сталкер. Я коли проходив, хотілося просто зупинитись на деякий час і отримати естетичне задоволення. Коли падає дощ, зона перетворюється на чарівне місце, тоді як в старому чистому небі дощ перетворював картинку на фарш. Вночі тепер все видно. Коли я проходив чисте небо у 23-му, я казав, що тоді грати в це було майже що неможливо. В 25-му всі гострі кути згладили, і я вперше, вперше, шановне панство, пройшов цю гру без негативу. А все тому, що автори не лише змінили її візуальну частину, але й геймплейну. І тут тримайтесь за поручні крісла, бо газанули GSC не на жарт. Щоб одразу ж принести тобі свіжих емоцій, автори переробили стрільбу з пістолета. Вони забрали звичайний приціл і замінили його таким паскудством, але тепер пістолет нарешті може влучати туди, куди цілишся. Так, GSC виправили балістику цій зброї, і біда в тому, що лише їй. Всі інші пушки залишились такими ж кривими, як були, через що з калаша з 10 куль може одна й влучить в голову противнику, якщо пощастить.
Ану стій, дядя, і щоб ствол твій дулом в землю глядів, поняв? Ну й добре, не смикайся. Проход. Смотрите, кто к нам колеса!
Виникає враження, що наміняли й дробовики. Ця зброя тут втратила будь-який імпакт, віддачу та й звуковий супровід постріла став такий, ніби з хлопавки стріляєш. Особисто мені здалося, що зброя тепер клинить рідше, але на її ремонт та модифікацію сходить дуже багато грошей, ну а з економікою в Stalker, як завжди, все непросто. Як і раніше, боти в цій грі демонструють олімпійські кидки гранат на точність. В Next Gen ніби зменшили вірогідність варіанту кинути гранату для бота, тому тут не закидають вас всією картою, як це було раніше. Але досі кидають далеко, кидають точно і кидають по дві лимонки одразу.
Взагалі, штучний інтелект сюди переїхав ніби Stalker 2. Він такий ж тупий, такий ж наглий, бачить вас крізь стіни, стріляє дуже влучно і на будь-якій дистанції з будь-якою зброєю. Зі штучним інтелектом щось 100% сталося, особливо з зомбаками. Подивіться лише, як вони тепер ходять, це свита смерті якась. Щоб ви розуміли, на янтарі на нормальній важкості мені довелось просто тікати від зомбаків замість на easy їх розстріляти. Куль не вистачало, з хедшота тепер зомби не падають, а стріляють ще краще за живих. А от мутанти так і залишились найнижчою соціальною ланкою, особливо кровососи, які тут виступають не мисливцем, а жертвою. Ви здивуєтесь, та в чисте небо завезли музику.
А гранату тебе, гад!
Тепер під час бою постійно грає прикольна музичка, яка повинна робити перестрілки динамічнішими. Спочатку цьому тішишся, потім звикаєш, а потім думаєш собі, а не можна було б записати хоча зо 6 композицій і поставити їх на рандом? Бо за 100 тисяч перестрілок ця музика вже починає бісити. Та в мене є метод, як цього позбутись. Просто уявіть, що коли починається бій, музику підіграє на гітарі десь за будинком чи кущем сам пан Григорович. З цією думкою я пройшов чисте небо з посмішкою, котра так і не спадала з лиця. Що стосується інших елементів, в переважній більшості все залишилось так, як було. Взагалі треба було назвати цю частину сталкера «Сталкер Кровотеча», адже кровотечу тут ловиш за будь-що. Впав з дерева – кровотеча, тріснувся мізинцем в стіл – кровотеча, кашлянув – кровотеча. Бинт тут це твій найкращий друг, як і точні пушки. Бісить і надто довгий ефект від псі-аномалії. Таращить так довго, ніби в 30 років відходиш від будуна. Усьому іншому це теж чисте небо, лише по новій ціні. Ах так, ще тут вирізали русську озвучку, через що дуже сильно згоріло на болотах. Утім, вирізали не повністю. Такі фракції, як бандити, військові, долг та моноліт, говорять кацапською, хоч бандити говорять десь так на 50% ще й українською. Що це? Баг чи фіча? Можливо, саме таким способом розробники хотіли виокремити недоброзичливі фракції, адже військові у всесвіті Сталкер точно не ті хлопці, котрі бажають тобі добра. Цілком можливо, що вирізали узку озвучку просто халтурно, тому й пролітають репліки російською. Це куди більше в стилі GSC. Ах так, вони ще й радянські плакати і пам'ятники Членіну знесли, що дуже сильно розчарувало одноклітинних. Дивно, бо коли вийшов Stalker 2, болотяни навіть намагались жартувати про стрільбу на звуки мови. Що ж це? Ви хочете реалізувати стрільбу на звуки язика? Щоб ви розуміли, весь сказаний негатив в бік нової трилогії з боку русаків зав'язаний лише на особистій образі щодо узкого язика. Якщо в грі залишили узку озвучку, вони грали б так само, як в оригінал, хвалили би і тішились би. Все це для них справа особиста, адже що стосується язика, одразу ж викликає там страшний фурор, тоді як в нас дехто продовжує штовхати вози про неважливість мови і какая разниця.
А різниця колосальна, адже GSC свідомо пішли на цей крок і свідомо викрили або улічили їх, як вони там кажуть. Це, звісно ж, не могли обійти Бібо з Бобою, які навіть не критикували Next Gen за діло, а лише за мову.
Русский язык — это один из самых популярных языков в мире. На нем разговаривают сотни миллионов людей, которые далеко не все из которых проживают на территории России.
Бібо плутає популярність мови з кількістю її носіїв, а саме 150 лямів болотних орків. І саме ось цих 150 лямів болотних орків GSC і вирішило обмежити мовним бар'єром свого продукту. Адже навіщо оркам заграничне? У них є все своє, качественне.
Но когда дело касается первого сталкера, это уже совсем другое отношение. Дело в том, что первый сталкер — это буквально наш проект. Именно что СНГшный проект. Он рождался во времена, когда вся эта игровая индустрия в едином порыве создавала сталкер. Когда именно мы поддерживали рублем разработчиков, когда создавались фан-клубы, когда писались сотни книг. Естественно, эти книги предназначались для фанатов этой вселенной. И у нас этих фанатов больше, чем где-либо.
Відколи ця гра від приватної студії стала СНГшним проектом? Мені дуже подобається, як ці йолопи і їм подібні ідіоти намагаються якимось шостим чудом приписати себе до існування сталкера. Таким амебам потрібно зрозуміти одне: ти з самого початку грав в українську гру, яка мала узку локалізацію. Якщо б не було останньої, грав би на українській і навіть слова б не мовив. Біда лиш в тому, що колись саме на узку озвучку робили ставку GSC, а це вже їх косяк. Що стосується книг, так писалось, бо це був нефіговий бізнес для тих, хто взагалі не дружить з письменством, а всілякі так звані ком'юніті теж створювались не лише через страшну любов, але й через спосіб заробити на цьому.
Вот уже не получается ни понимать, ни прощать никаким, блин, местом, потому что эта озвучка есть, и ее целенаправленно не добавляют. Это конкретное, повторю еще раз, целенаправленное решение против русской озвучки.
Не получается прощать. Вау, а що ви зробите? Створите клуб жалоби по сталкеру? Не забудьте завести туди українську локалізацію, щоб все було автентичненько. GSC свідомо вирізали узку озвучку, щоб відрізати всілякий кал від своєї гри, щоб гра не асоціювалась з болотними плебеями чи максимум це смута чи московський криміналітет. Це ніяк не можуть зрозуміти ані орки, ані Бібо з Бобою, які про білоруську мову чули лише краєм вуха. Так а навіщо знати рідну мову, якщо можна спілкуватись на мові російських рублів? Якщо б цим жалюгідним платили в юанях, вони б і китайську почали вчити, хоча з такими розумовими здібностями це, звісно ж, було б чимось вкрай фантастичним. Кумедно те, що після мого останнього відео, у котрому я згадував їхній канал, після жарту про «включаємо голову», вони змінили дизайн каналу і змінили на ще гірший. Тепер у них «игра раскроется, надо только потерпеть». І здається мені, що цей вислів описує історію заднього приводу малого справа.
Що ж, циркачі вміють підняти настрій своїм плачем. Ну а ти пиши, що думаєш про новий старий сталкер, в який грав і який тобі сподобався найбільше. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.